І в продажу у нас Audi Q п'ять, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, преміум плюс на панорамі, на безключовому доступі. Автомобіль у нас в сірому гарному кольорі. Приїхав до нас зі штатів з мінімальними пошкодженнями, на оригінальних дисках, на свіжій гумі. Автомобіль трьохлітровий бензиновий двигун, турбо на двісті сімдесят п'ять кінських сил, якщо не помиляюсь, по заводу. Дві пам'яті сидінь, всі електросклопідйомники, складання, регулювання та підігрів дзеркал, преміальна аку-, акустика Bang енд Olufsen, по салону шкіра, панорама, світла стеля, електрорегулювання, пам'ять, датчики світла дощу. На приборній панелі у нас сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, старт-стоп, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, задня камера, кругові парктроніки, двохзонний клімат-контроль, також у нас підігріви сидінь. По задній частині салону зроблено тонування, регулюється у нас нахил спинки, великий багажний відсік та електропривід кришки багажника. Автомобіль в гарному стані по техніці, по мотору, по коробці та по ходовій. Також є для фаркопу у нас американський роз'єм. Тому кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте в автопарк, Київ, вулиця Сумська, два. Автомобіль по наявності, приїхали, затестили і купили.